Реаніматор. У швейцарському медінституті студент Герберт Вест повертає до життя мертвого професора Грубера. На жаль, внаслідок завеликої дози виникає ряд побічних ефектів. Деякий час по тому Вест прибуває до університету в Аркхемі, штат Массачусетс, для продовження навчання. Він підселяється до студента-медика Дена Кейна і, виявивши підвал, перетворює його на свою лабораторію. Першим піддослідним стає мертвий кіт. Ден спершу не вірить своїм очам, але потім погоджується допомогти. На заваді успіху стає дві особи – наречена Дена Меган, яка проти таких експериментів, а також доктор Карл Гіл, який поклав оком не тільки на таємничу сироватку Веста, а й на красуню наречену. Головні ролі виконали Джефрі Комбс, Брюс Еббот, Барбара Кремптон та Девід Гейл. Режисер Стюарт Гордон, Дагон та З іншого виміру. Сценарій написали Деніс Паолі, Дантист та Вільям Норріс. Що цікаво, ідея фільму виникла із дискусії Гордона з друзями, що фільмів про Дракулу забагато, і Франкенштейн куди цікавіший. Хтось запитав, чи знайоме йому оповідання Говарда Філіпа Лавкрафта «Герберт Вест. Реаніматор». Стюарт Гордон рушив до бібліотеки, прочитав та вирішив робити п'єсу. Потім переписав як півгодинну пілотну серію телесеріалу, далі додав хронометражу, написав ще дванадцять епізодів і в такому вигляді рушив на пошуки фінансування. Брайан Юзна зацікавився проектом, переконав Гордона знімати саме повний метр та став продюсером стрічки. Початково сценарій планували зробити майже дослівною адаптацією оповідання Лавкрафта, яке в свою чергу пародіювало Франкенштейна Мері Шеллі. Комедійні елементи, проте, додали вже після якоїсь чергової редакції. Роль Карла Гіла писали під Крістофера Лі, проте коли він відмовився, то обрали Девіда Гейла. Для сцени з Руфусом у холодильнику використали справжнє тіло мертвого кота. Реаніматора не показали рейтинговій комісії, аби не отримати оцінку X. Позначка Not Rated спрацювала краще і добряче підігріла цікавість американських глядачів. На касетах та дисках стрічка виходила як у версії без рейтингу, себто режисерській, так і з рейтингом R та Integral Cut, яка є поєднанням обох.
Сцена із оголеною Барбарою Кремптон на столі моргу отримала третє місце у списку із двадцяти найбільш безпричинних оголень вісімдесятих за версією сайту Flashback. У топ десять увійшли також «Повернення живих мерців» та «Галактика жаху». Власне, з цією сценою пов'язано ще декілька фактів. Наприклад, акторка, яка мала початково грати Меган, відмовилася від зйомок, коли сценарій прочитала її мама. Таким чином, Барбара Кремптон пройшла у другий тур прослуховувань і отримала роль. А ще дружина Девіда Гейла невдовзі після перегляду фільму подала на розлучення. Сиквел «Наречена реаніматора» Брайана Юзни побачив світ у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і базувався теж на оповіданні Лавкрафта. Триквел «Повернення реаніматора» дві тисячі третього року, у якому режисером знову став Брайан Юзна, від оригінальної історії взяв ще менше і базувався більше на персонажах попередніх фільмів. Власне, режисер мав задум на ще одну трилогію сиквелів. Наприклад, у домі реаніматора Вест повертав до життя Джорджа Буша, у острові реаніматора облаштовував лабораторію на відокремленому острові, а заключний фільм мав називатися «Реаніматор. Початок». І в ньому молода лікарка забирає хворого на амнезію Веста до Цюріху, де з'ясовується, що вона онука Грубера. Хоч Стюарт Гордон і побоювався шквалу негативних відгуків, фільм прийняли добре, і він став культовим. Рейтинги сім і один на ай ем ді бі та дев'яносто чотири відсотки на Rotten Tomatoes. Кошторис склав близько дев'ятисот тисяч доларів, а касові збори трохи перевищили два мільйони. Загалом «Реаніматор» – це чудова історія про божевільних вчених із рядом смачних сцен та різноманітних ляпів, а також іще одна достойна екранізація Говарда Філіпа Лавкрафта. І сьогодні він отримує звання Франкенштейн дві тисячі.